Всім привіт! Минулий ролик про кастомного ельфа викликав багато зауважень. Дехто сказав, що я не можу оцінювати серійну модель по кастому, і в чомусь вони дійсно праві. Дехто забажав побачити огляд саме серійної моделі. Але вішенкою на торті стало появлення в коментарях користувача із ніком Роман Мітюріч. Я сподіваюся, що то справжній Роман Мітюріч, який заявив, що бланк того кастома, що був в мене, відрізняється від серійної моделі. І це мене дещо зацікавило. Отже, сьогодні в мене вже серійний ельф. Тож давайте розглянемо, чим він відрізняється від того кастома і відрізняється в кращу чи в гіршу сторону. Поїхали! Отже, крок перший. Кладемо обидва спінінги поряд і порівнюємо. Як мінімум дивимося на різницю в карті кілець. І вона дійсно є. Хоча по ходу роздивляння карти я помітив, що на кастомі кільця трохи акуратніше примотані, що в принципі очікуємо. На вигляд спінінги теж трохи різні. Здається, що ручки різної товщини, але це не так. Це ілюзія від того, що в серійного матове покриття бланку, а в кастому його нема. Ну і від того, що котушка-тримач серійного ельфа товщий, тож він трохи ближче до камери. Але от в чому різниця помітна, це в переході від монококу до комелю. Він довший в серійного спінінгу. А ще мені здалося, що й комель серійного трохи товще, хоча це також може бути лише покриття.
Наоборот.
Крок другий. Хитаємо обидві палки у спробі зрозуміти, чи є різниця у відпрацюванні бланку. Скажу, що як я перший раз взяв серійного і потрусив, то різниці із кастомом не помітив. Але ж я дуже хотів знайти її, бо Роман Мітюріч сказав же, що вони різні.
Ну да. Наоборот. Ну, то есть
То нарешті мені наче здалося, що в серійного комель трохи м'якше, хоча верхня частина залишилась такою ж.
кастом мягче.
Однак це в роботі треба перевірити. Так, теоретично й на грані відчуттів, начебто стрій став трішечки більш однорідним, трохи згладився перехід між майже повністю негнучкою комлевою частиною і повільною верхньою половиною вудилища. Але оці начебто відчуття такі не дуже впевнені, що можуть бути або навіюванням від того, що я спеціально шукаю різницю, або просто наслідком зміщення балансу, бо ми ж пам'ятаємо, серійна версія вдвічі, вдвічі важча. І вся ця надлишкова вага розташована у ручці. Тож баланс просто повинен був зміститися. Проте, може, все ж таки щось змінилося і у бланку.
На рибі комель серійного ельфа так само не гнеться, як і в кастомного. Але стрій таки трохи змінився. Не знаю, чи то інший матеріал бланку повпливав, чи то зміна балансу по вазі, але мені здалося, що під час анімації мормишок кінчик вудочки стало трохи складніше розхитати, ніж в кастома. І він дає трохи меншу амплітуду. На мій смак це скоріше негативні зміни. Менша амплітуда дає нам відповідно вищу частоту коливань і меншу плавність проводки. І з урахуванням цих спостережень, скоріш за все, змінився не комель, він залишився таким же негнучким. В серійного ельфа трошки жорсткіше вершинка. Це не зробило спінінг прям відчутно швидше, бланк, як і в кастомного ельфа, дуже різний в ніжній і в верхній частині. Однак, як я вже казав, трохи жорсткіша вершинка згладила перехід між половинами спінінгу. І, як на мене, це все ж таки трішечки погіршило анімацію. Проте вершинка все одно дуже тендітна і невеличкі паразитні коливання під час пауз нікуди не ділися.
Блин, уклейка. Что ж такое-то? Где рыба?
А от у закиді нічого не змінилося. Він, як і був, залишився нестабільним, принаймні у моїх руках, і навіть при максимальному виліті воно не дотягує ані до закиду Black Swan, ані до закиду молодшим X-Game. На закиді в серійного ельфа так само забагато паразитних коливань, як і в кастомного. Тож у ті коментарі серійний кидає, ну таке, він то кидає, як для своєї довжини більш-менш. Але це явно не сильна сторона цього спінінгу. В обох варіантах, як в серійному, так і в кастомному. І давайте, поки ви дивитеся, як я ловлю краснопіра, я спробую пояснити, чому ельф ніколи не кине як Black Swan чи X-Game. Це буде чисто моя така особиста теорія, не сприймайте її прям за якусь непорушну істину. Але те, що я скажу, все ж таки базується на такому-сякому моєму емпіричному досвіді. Отже, з точки зору закиду існують дві протилежності по строю. Це дуже швидкі й жорсткі та дуже повільні і гнучкі вудилища. Швидким злим вудилищем, щоб гарно кинути, треба якомога швидше розігнати його бланк і потім в певній точці різко зупинити, як кажуть, вкластися, хліснути.
Жорсткий бланк майже не гнеться під час того, як ви його розганяєте, і в момент зупинки майже немає паразитних коливань. В ідеалі зовсім немає. Тож дальність закиду тут в більшій мірі залежить від вкладених зусиль і вмінь риболова, ніж від самого бланку. Так, такий закид, особливо коли ви намагаєтеся вкласти в нього побільше сили, трохи небезпечний. Отак відстрілюють приманки, ламають тонкі соліди і навіть можна взагалі скласти вудилище майже в друзки. Проте саме так можна вичавити максимум дальності навіть з не дуже довгої вудки. А от повільною вудочкою, щоб кинути якнайдалі, треба діяти інакше. Тут бланк має свою інерцію, він гнеться на розгоні, а під час зупинки випрямляється. І якщо розгон вудочки надто швидкий, як у випадку зі злим бланком, то під час різкої зупинки ми отримаємо велику амплітуду паразитних коливань, які луплять по шнуру, уповільнюючи його виліт. Відповідно, ми отримуємо не закид, а пшик. Тож, щоб кинути повільним вудилищем, треба розганяти його плавно, зупиняти не так різко і використовувати інерцію бланку, щоб коли він розігнеться наприкінці нашого руху, то вистрілив приманкою, наче з катапульти.
Так само не гнеться комель. Так само не гнеться комель.
Оце те, що зазвичай називають «вудочка кидає сама». Тобто дальність закиду в такому випадку набагато більше залежить від властивості бланку, ніж від зусиль риболова. Але ж це й накладає обмеження. Кожна така вудка, що кидає сама, має певну межу, далі якої як не старайся не кинути. І ця межа в більшості залежить від фізичних характеристик вудилища, гнучкості, інерції, довжини. Варіантів строю спінінгів існує дуже багато в проміжку між супершвидким і суперповільним. Але принципів закиду от тільки два. І всі бланки можна розділити десь посередині, одні добре кидають як швидкі, а інші як повільні. Тож X-Game з Black Swan кидають наче швидкі вудки, з цими спінінгами можна вкластися в закид. Ельф же добре кидає саме як повільне вудилище. Тож тут вступає в дію елементарна фізика, бо ельф для початку короткий. А крім того, повільна тут тільки половина вудки, от саме вона і працює як катапульта для приманки. І ця катапульта ще коротша, ніж могла б бути, тобто коротша за довжину всього вудилища. Це відноситься до обох версій ельфа, і серійної, і кастому. Навіть якщо в них типу різні бланки, ідея в них закладена однакова. І різниця на закиді майже невідчутна, якщо вона взагалі існує.
Нестабільність закиду – це вже скоріше суб'єктивний фактор. І справа от у чому. Хоча мені краще вдається і більше подобається кидати злими патиками, я вмію кидати обидвома способами. А з урахуванням мого досвіду з різними вудилищами в мене просто вмикається м'язова пам'ять в залежності від того, як я відчуваю вудилище. Ельфа ж з його жорстким комлем і невагомою вершинкою, інерцію якої просто не чути, я підсвідомо сприймаю як швидку вудку.
Так само не гнеться корінь.
Тож треба зробити над собою зусилля, щоб кидати ним як повільним, розганяти бланк плавно і не вкладатися. І знов це абсолютно однаково відноситься до обох версій. Проте я вже передбачаю, що особо зоркі глядачі помітили, що котушка в мене наразі не та, з якою я тестував кастом. А хтось, може, приклав мікрометр до екрану і заміряв, що і товщина шнура інша. І зараз знов посипляться зауваження, що некоректно судити про дальність з різними катушками і шнурами. Але, шановні, по-перше, в мене в руках обидва варіанта вудочки. Я ставив цю ж катушку і на кастомний, і на серійний ельф, і навіть на зовсім інші вудки, і кидав ними, щоб було з чим додатково порівняти. Тож навіть якщо не брати до уваги просто мій досвід і мої відчуття, експериментальних результатів вистачає. По-друге, мій страдік таки повернувся з технічного обслуговування і знов зайняв своє місце у тестах. Однак щось я дуже-дуже багато уваги присвятив закиду, аж самому надоїло. Давайте вже щось інше порівняємо. От дизайн, наприклад, він же прям кидається в очі. Я не буду обговорювати деколі, бо це така чисто суб'єктивна риса, яка насправді не впливає на роботу вудочкою. Комусь вони подобаються, комусь може ні, але от дві речі у дизайні серійної версії мене зачепили. Перша – оця вставка з Ева. Слухайте, навіщо це? Все вудилище карбонове, гайки котушкотримача карбонові, монокок придуманий для того, щоб ви за голий карбон трималися. А тут на тобі, м'яка вставка. Як на мене, вона недолуга ані з точки зору естетичної однорідності дизайну, ані з практичної точки зору. Вона тут для того, щоб було що замарати у глині і риб'єму слизу, урівноважити брудною евою зайву нарядність деколій. Ну і друга мега-деталь. Оцей жлобський зйомний хуккіпер за 3 копійки. До речі, це відноситься не тільки конкретно до Ельфа чи до Crazy Fish, а майже до всіх українських виробників вудилищ. Не вистачило бюджету зробити нормальний акуратний хуккіпер? От як на кастомі, наприклад. То не треба взагалі цього убожества, воно естетично спотворює тендітний бланк. Та й шнур іноді за нього добре так зачіпляється.
В чому ще різниця? В чутливості? Якби я її не шукав тієї різниці, то напевно б і не помітив. Мало того, я так і не зміг визначитися, де тієї чуйки більше, в кастомі чи в серійному спінінгу. На одній рибалці здавалося, що перемагає кастом, на іншій навпаки.
О, красноперочка.
Можливо, там взагалі немає різниці. Проте обидва спінінги чутливіші за Black Swan, цього заперечувати не буду. Із серійним ельфом я таки приділив багато уваги ловлі з блешнею, бо по кастому вже знав, що сама ідея спінінгу дає можливість отримати задоволення з найменшими металевими приманками. Тут так само нічого не відрізняється, приманки летять досить далеко, як на таку вагу, а це, трохи нагадаю, в районі півграму плюс-мінус. І така блешня дозволяє обловити майже все дзеркало нешироких заток. Тут якраз вийшли за уклійкою невеличкі жерешки, і вони дають досить цікавий бій на тендітному бланку.
Жерешат тут много. Воу. А це у нас был микрожерих. Не захотел сниматься. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Краснопер? А у меня уклейка нарешті на.
Та й самі ті уклійки також кидаються на маленькі залізячки. А ще на блешні я вловив першого кленя в цьому році. Звісно, кленем цю невеличку рибку назвати важко, але ж, по-перше, це саме її видова приналежність, а по-друге, для ельфа це вже відчутний суперник. Щодо джигу. Так, Роман Мітюріч написав, що джиг не для ельфа. І я також наче показав це у минулому відео, якщо хтось не зрозумів.
Проте я також знаю, що коли ти півдня трусиш мормишкою, а результату нема, однак є шанс впіймати мікроокунця на донну проводку, то начебто зовсім не джигове призначення спінінгу не завадить спробувати хоча б потримати в руках рибку, замість того, щоб залишитись з нулем. Або от коли ти видрючуєш мілку уклійку, а рядом товариш паркує зачотних полосатих, то ані призначення спінінгу, ані рекомендації виробника не спинять від того, щоб поставити джигову приманку. До того ж в серійного ельфа начебто більш жорстка вершинка, до речі, не так, щоб дуже сильно. Може, хоч це дасть можливість трошки краще вимальовувати донні проводки. Знов ті самі умови і та сама водойма, де тестувався кастомний ельф. От тільки окуні, я сподіваюсь, віднерестилися і, може, будуть трохи активніші. Але знов відмінності від кастома дуже небагато. Ну, по-перше, мені здалося, що анімація півграмової приманки дещо стала приємніше. Тобто вже майже активну гру можна створити. Проте майже. Насправді воно не дуже відрізняється від того м'якого джигінгу, на який був здатний кастомний ельф. Звідси і покльовки, якась мілкота дзьобає, але то не окуні. Принаймні не ті окуні, що тут ловляться зазвичай. Друга відмінність знов така, що може просто здалося. 0,8 грама полетіла гірше, ніж на кастомі. От пів грама десь так же, а 0,8 гірше. При цьому грам вже знов полетів пристойно, хоч це і перевантаження. Звісно, проводку грамам вже неможливо зробити. А ті 0,8, як і в кастомі, на грані. Причому на грані зимової проводки. Зараз вже таке не працює. Ну і ще забув сказати дві речі. Одна наче позитивна, а інша ні. З позитиву, що таким коротеньким вудилищем зручно працювати в обмежених умовах, коли навколо кущі чи дерева, а оцей дивний стрій із жорсткої нижньої і повільної верхньої половини спінінгу дозволяє робити короткі, проте досить влучні закиди мормишок знизу, збоку, з-під нависаючих кущів і таке інше. З негативу дуже багато сходів, саме при ловлі на мормишку. Я це помітив ще на кастомі, притаманно це обом версіям ельфа. І я так і не зрозумів, чому це відбувається, але факт такий є.
Ах ты ж, отцепилась хорошая была.
Нарешті до висновків. Висновок перший. Різниця між кастомним і серійним ельфом не така вже кардинальна. Незважаючи на ствердження про різний матеріал бланків, об'єктивно різну вагу і різну карту кілець, однак оскільки в обох вудочок приблизно один тест, схожий стрій і взагалі одна ідея і призначення на двох, то відчути різницю між ними достатньо складно. Це ж насправді просто два варіанти одного й того ж вудилища. Тож якби я не мав обидва спінінги, а намагався б ту різницю вловити по пам'яті, то напевно міг би її і не помітити. Вся справа в нюансах, які, можливо, добре відчує лише дуже досвідчений спінінгіст-спортсмен, чи така людина, як Роман Мітюріч, один з найдосвідченіших родбілдерів в Україні, для кого ті нюанси – то справа життя. Висновок другий. Може, комусь здалося, що я лаяв серійного ельфа весь цей ролик, але насправді це непоганий спінінг, навіть і в ціну більше $200. Це гарне, майже виключно мармишеве вудилище для ловлі білої риби пелагічними проводками. Дійсно топове, дійсно в чомусь унікальне як для українського ринку. На мою думку, воно було б просто необхідне, щоб скласти конкуренцію Black Swan в цьому ціновому сегменті і в цьому класі. Бо один єдиний можливий варіант, яким досі був Swan, це насправді погано.
Ну вот, плотва покрупнее.
Лаяв же я ельфа для того, щоб у вас не було отих ілюзій, що навіюють крейзіфішевські маркетологи, що це якась там мега-супер вундервафля. Однак ельф конкуренцію складає гідно. В чомусь він перевершує Black Swan, в чомусь трохи не дотягує, але в загальному заліку вони приблизно одного рівня.
Красноперочка.
Так, багато в чому ці вудилища дуже різні, і це добре, бо тепер людина може обрати на свій смак. Чи отримати дещо кращу чуйку, але закид для невеличких камерних водойм, чи кращий закид і факультативну можливість надлегкого джигу, мати карбон монокока чи класичну рознесенку з Ева, яскраві деколі чи одноколірну чорну строгість. Обирайте! А в мене на сьогодні все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.